Це Кен Кутарагі, людина, що в 70-х роках потрапляє в компанію Sony на роль молодшого інженера, а вже за 10 років знаходиться на грані звільнення. Дивом залишається в компанії працювати і виводить продукт на інший рівень. У 90-х його консоль поховає компанію Sega, через що остання піде з ринку домашніх консолей назавжди. Це історія про те, як круті ідеї та сміливі рішення змінили правила гри домашніх консолів. Це все про PlayStation. 80-ті. Світ шаленіє від Майкла Джексона. Фанати рок-гуртів в чергах стоять за квитками на концерти Queen та AC/DC. Модними стають джинсові куртки та яскравий одяг. Кен Кутарагі, інженер компанії Sony, спостерігає, як його донька грає в Famicom від Nintendo. Безумовно, він розумів потенціал ігрової індустрії. У цей же час компанія Nintendo кров з носу потребує новий звуковий чіп для своєї ігрової консолі. І вони звертаються за допомогою до Кутарагі. Кен погоджується та створює для них чіп, не повідомивши про це Sony. Звісно, щойно інформація стала публічною, компанія Sony вирішила розірвати контракт зі своїм зухвалим інженером. Від звільнення Кутарагі врятував генеральний директор Sony Норіо Ого. Він побачив перспективу у розробці Nintendo та Кутарагі. Так Sony вирішує співпрацювати з Nintendo. Кутарагі стає керівником у цьому проєкті. І першою ж його ідеєю було дещо фантастичне на той час. Кен запропонував змінити картриджі Nintendo на звичайні компакт-диски. Диски давали змогу зберігати більше інформації. А також, на думку Кутарагі, гра з дисків давала б змогу користувачам почати гру з того моменту, де вони закінчили її минулого разу. Це було неможливо при використанні картриджів. Sony розробила дисковод для Super Nintendo, який був представлений на виставці CES у 1991 році. У цей же момент між Nintendo та Sony відбувся розкол. Основну частину грошей компанія отримує саме з продажу ігор, а не самої приставки. А за умови контракту весь дохід від реалізації отримала б компанія Sony. Саме тому Nintendo публічно розривають партнерство із Sony та утворюють колаборацію з Philips. Так починається самостійний шлях PlayStation від Sony. Розрив ділових відносин із Nintendo став болючим ударом для Sony. Вони ладні були відмовитись від створення власних консолей, але Кутарагі зміг переконати раду директорів, що треба продовжувати розробку самостійно та завдати нищівного удару конкурентам Nintendo та Sega. До речі, цікавий факт. Перш ніж почати власні розробки, Sony також намагалась створити колаборацію із Sega, але ті відмовилися ще на самому початку. Оскільки компанія Sony не мала досвіду в створенні консолей, перед Кутарагі стояв серйозний виклик. Він мав за досить короткий час створити продукт, який вивів би їх компанію на нові технологічні горизонти та зміг би засунути компанію конкурентів за пояс. Для цього Кен Кутарагі упроваджує три інновації: абсолютно нова модель розробки ігор, дешеве залізо і зручний контролер для самої консолі.
Кутарагі почав реформу із процесу виробництва ігор. На той час, 90-ті роки, Sega та Nintendo вже мали досвід у розробці ігор для аркадних автоматів, тож вони просто адаптували ці ігри для своїх консолей. Sony довелося піти іншим шляхом. По-перше, Кен Кутарагі запропонував заключити контракт зі студіями та створити ігри для ще не існуючої консолі, спираючись на її майбутні характеристики. По-друге, Sony повністю відмовилася від 2D ігор, які на той час випускали Nintendo та Sega, і зосередилися на 3D. Саме так з'явилися легендарні Ridge Racer, Mortal Kombat 3 і новинка від Namco Tekken. По-третє, Кутарагі зацікавила можливість власного виробництва ігор, тому Sony викуповують гейм-розробницьку компанію Psygnosis та відкривають представництво в Лондоні, Каліфорнії та Токіо. Завдяки цьому розробники ігор завжди могли бути на зв'язку з інженерами та швидко вирішувати будь-які питання. Давайте на хвилинку повернемось в наш час і подивимось на вартість консолі PS5. Цінник стартує від 21,5 тисячі гривень за базову модель. А якщо порахувати залізо для комп'ютера, яке зможе запустити ігри в такій же самій якості, без лагів, то вартість буде щонайменше в два рази більшою. Так от, і в 90-х роках Кутарагі шукав вирішення цієї ж проблеми, як зробити залізо потужним, щоб воно тягнуло 3D ігри, але водночас дешевим, аби консоль змогли легко купити всі користувачі. Рішення підкинула щойно куплена компанія Psygnosis. Вони домовились із CN System про створення окремого процесора саме для Sony. Він не був розрахований на стандартні задачі для комп'ютера, але ідеально справлявся з новими іграми. За рахунок цього вдалося значно знизити його вартість. І ось що вийшло в фіналі. Кутарагі отримав власну студію по розробці ігор, дешеве залізо, тож залишилось лише одне – зробити консоль зручною для керування. Адже величезні клавіші контролеру були незручними та не давали повного контролю в 3D-іграх. Кен Кутарагі прагнув, що геймпадом можна було однаково зручно справлятись як в гонках, так і в шутерах. І щоб робив це і школяр-першокласник, і сумоїст з величезними руками. Перше, що вони зробили, вони взяли ось цей геймпад від Super Nintendo, витягнули його рукоятки, зробивши форму більш ергономічною. А щоб задіяти більше пальців, конструктори додали курки зверху для керування. В порівнянні з конкурентами це був неймовірно потужний прорив. Погодьтесь, ви б не захотіли зараз грати стародавніми контролерами, які були на той час у Nintendo чи Sega. І от тепер перейдемо до продажів, адже лише технічною частиною конкурентів Sega та Nintendo не повалиш. І ось нарешті настає той момент, якого ми всі так довго чекали – повноцінний вихід першої консолі PlayStation. 3 грудня 1994 року консоль з'явилася на японському ринку. Цей день відзначав початок нової ери в історії геймінгу.
Дата була спеціально вибрана початок грудня, щоб у дітей під ялинкою на зимові свята опинилась саме нова консоль від Sony. Аби пожвавити інтерес користувачів, Sony наголосили у своїх рекламних кампаніях, що їх консоль дає змогу спробувати саме 3D-ігри, а також її можна було використовувати як медіапрогравач для музики та кіно. Весною 95-го року консоль була представлена світовій спільноті на Electronic Entertainment Expo. Її презентував Стів Райс, головний розробник. Саме з його з вуст прозвучали чарівні слова $299. Саме стільки коштувала новенька PlayStation. До слова, її конкуренти Sega Saturn коштувала від 399, в деяких країнах ціна сягала майже $500. Ця сума не давала змогу Sony отримувати прибутків з продажу консолей, але відкрила неймовірні перспективи повного знищення конкурентів. 9 вересня 1995 року PlayStation відзначала свій американський дебют. Черги за приставкою стояли довгими. Це був справжній бум, консолей буквально знімали з полиць. Після відмінного старту в США PlayStation швидко покорила Європу у вересні 95-го, а регіони Океанії в листопаді того ж року. Радість геймерів по всьому світу була важливою частиною цього успіху. Перший рік на ринку був як неймовірна подорож у світі геймінгу. Протягом цього року Sony продала понад 10 мільйонів консолей, а географія успіху розширилася. PlayStation завжди намагалася подарувати різноманітність геймінгового досвіду від рольових ігор до гонок, від стратегій до шутерів. Ви маєте можливість вибирати для себе саме те, що ви хочете. І саме це в майбутньому знищить Sega, адже вже починаючи з кінця 95-го року, за рахунок більш низької ціни та більшого різноманіття ігор, на кожну куплену Sega припадало дві плойки. Чого ж навчила нас Sony та історія PlayStation? Стартап – це ніби нове життя, коли створюється з любов'ю, турботою, воно обов'язково принесе радість, новий досвід та відкриє неймовірні горизонти. Сподобався контент? Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, напишіть, наприклад, що б сталося би, якби Nintendo таки випустила разом з Sony свою першу PlayStation. Побачимось!